Чехи — це прекрасний народ, який у більшості підтримує Україну. А президент Чехії Петр Павел — справжній друг України. Але що тут приховувати, є й чехи, які не раді українцям. Мій друг якось відправив мені отаку от фотографію з таким неприємним надписом по відношенню до українців у транспорті Праги. Але знаєте, що саме цікаве? Що чехам треба пояснити, що вони отримують від українців більше, ніж дають їм. Здивовані? Доходи Чехії від українців в два рази перевищили витрати на допомогу. В два рази! Це офіційна інформація Чеського міністерства праці та соціальної політики. Цитую повідомлення міністерства: біженці з України заповнюють дефіцит робочої сили в тих секторах, в яких довгий час не вистачало працівників, сприяючи економічному зростанню Чехії. Кінець цитати. Тобто ми, українці, вдячні більшості чехів за підтримку України, але і громадяни Чехії повинні бути вдячні українцям, бо вони та їх країна отримують набагато більше, ніж дають українцям. І найстрашніше у цій ситуації, знаєте що? Що талановиті та працьовиті українці піднімають економіку іншої держави, а не України.